Тому що в нас є уцененка, звісно же. Як же ж, то ж дешевше взяти, то ж за мілу душу, хлопці, пожалуйста. FC-шка, оця, Кентавр, остання в своєму роді. Тому що зараз Кентавр презентував, вже є презентація, ще нема оглядів, але вже є презентація нового Кентавра 50 з кабіною, з повністю обшитою пластиком і з кондиціонером. І, звісно, по ціні він не буде стоїти, як цей. І так же само, ось взагалі мамонт іменно в світі тракторів, тому що то ще кентавр, який мав капот ДВшки. Хто пам'ятає ДВ 40-ки, 24-ки, ось, пожалуйста, кентавр, то є ДВ, то є ще один <laughs> доказ, то люди пишуть, що це різне. Ні, то, хлопці, ДВшка, то провірено временем, техніка, і ось сороковочка така є, теж уціньонна в нас іде вона, дивіться. Тут нема ровного полу, тут ще є арка, но тракторець повністю справний, готовий до роботи, новий він, він не беушний, він іде 22-го року випуску, от, по переоцінці. Кентаврик у нас іде 23-го року. Оцей FC-шка, він виїхав з реставрації. От, я не знаю, що на ньому робили, але там щось було таке по кузову, щось незначне. От, теж повністю справний, новий, на гарантії, відповідно, з документами, готовий до вже транспортування до свого клієнта. Тому, кому цікаво, Кентавр 50 з кабіни, Кентавр 40 з кабіни. Зараз ще сезон у нас кабін, тому давайте, мужики, я вам покажу по цих тракторцях більш детально, як то кажуть. Оп, відкрию зараз. Отак, акуратно, щоб не розбилося. Тут стекла оці, хто цікавиться, стекла ці дуже сильно б'ються. Вот. Обережно треба бути. Но 50-ка толкова. То таких ефок більше не буде. То таких ефок більше не буде, то останні. Ще без кондьора. Будуть з кондьорами, будуть з новою кабіною. Вот, він буде дешевше по ціні, він восстановлений. І він іде дешевше по ціні. Кентавр 504 має реверс, має рівну підлогу, має дві гідропари, має бокову коробку передач, бокова куліса, перемикання передач, всі рычаги по боках, тут зашито все таким вот дермантинчиком. Рівний пол, роздільні гальма. Вот, і зараз вам покажу мости, чулки. На редукторі, звісно, зекономили, но чулки грубі. Що стосовно трансмісії КПП, то вона, ну, тут зразу удобно стоїть 40-ва коробка і 50 коробка значно йде більше, навіть по габаритах то видно. Плюс чулки йдуть грубші, тому Ця 50-ка має дійсно, в цій 50-ці ходова часть дійсно відповідає заявленим 50 конякам, тому її можна брати. От, сміло, на неї буде хороша ціна. Ось у нас іде дві пари гідравліки назад, трьохточка, тяги, ВОМ на дві швидкості, все провірено, все працює складно, справно. Вот, у нас іде металічний бак збоку, у нас іде високі колеса 20 28 на диски самі. У вас ідуть противаги. Вот. Ну і покажу ще одну, там може когось зацікавить того дракона, кентавра. То ще, коли пам'ятаю, хто ДВшки були. 2022 рік капот ДВшки, но вже зробили кентавр. Перший самий. От він старенький, але він новий, і він з уцінки, хороший з уцінкою. Бокова куліса, 8 передач. Тут проста кабіна, тут без ізисків, вон там видно землю внизу. Тут теж видно заднього моста, щоб ви зразу бачили, що там відбувається. От, всі технологічні отвори, відповідно, кабіна дуже дирява, но її файно зробити. І ви собі зекономили кошти, має хороші такі двері скляні, обзорність. Двері обережно з ними треба бути. В ліс на них їздить не дуже, бо стекла ці б'ються. Вот, і такі во тракторці маємо. Вот, наявності. Також зараз покажу, що ще є по джинмах, мужики. Так, по джинмах з кабінами, та теж ось два трактора продані в одні руки. Фактично їх вигребли, просто пацани почули ціну, просто з сусідами там зі своїми перекумекали і вирішили брати два. А чому б ні? Якщо 2024 року, не як у всіх 23-го уцінка, а в нас уціночні багацько є. 24-го року, середина року, то свіжа техніка, то вона прийшла десь восени минулої осені. Тому техніка свіжо складена, техніка без ржавчин, без нічого. Вот, так само ця, от, джинмочки 404 ЦНки. Мають комплектації ходозменшувачі, це бачимо рычаг. Мають комплектації обично 8, 8 вперед, 2 назад коробку, плюс ще одна понижена повишена передача. Дві швидкості ВОМа, джинмовська ходова, якісна. Розбираються оба диски. Розбираються оба диски ззаді, розбираються диски спереду. От, передня бортова йде отака во. Вот. Бортова, кардан, зроблено все досить якісно. Все, в нас перекривають шланги на гідравліку. Ось все в нас іде в комплектами зіп з інструментами там. Якісь розходники, якісь інструменти є.
І такі о прості кабіни без скляних дверей, простенькі. От. Кабіна, звісно, ця бляха трохи зроблена, бляха, для мазохістів, поняли? Тому що тут, ну, мені не хочеться тут залазити садитися, тому що тут, бляха, не знаю, як на толчку себе відчуваєш, коли сідаєш в того трактора. І тут, щоб залізти, треба, бляха, ну, муха, ну, отак бочком разве що. Збоку ноги такого і поставив, і сідаєш, тому що, ну, місця мало дуже, все між ног, рычаги, купа, вон торчать, тут якісь провода, тут крило теж все близько, тут он бачок ось <laughs> розширительний, тут ще якась холера, ну, взагалі незручно, вентилятор, той його, знаєш, клімат-контроль. От. Пацани, така от джинма. Но надійне, но надійне. Нема що сказати по джинму, тому що джинма все-таки то є вещь, то є бренд. То именно її беруть за залізо, за ходовку, за мости. Він себе зарекомендував. Плюс багато передач у вас можна використовувати любе навісне, і мульчера, і все, що хочете. Ви підберете під любу нагрузку, під любу навісне собі необхідну швидкість. Це ходозменшувач, то дуже корисна тема. От, такі маємо тракторці. Особливо в джинмі приваблюють оце підножка, поняли? Оце як болото. У вас ботинок в болоті. Ви сюди залазите, потім підскальжуєтесь і можете собі зламати ногу. Причому ще не сівши в трактор. Вот. Будьте вкрайне обережні. Джинма пожаліли 5 см металу, щоб зробити по-людськи ту подножку. Ну що це за бляха порнографія? О, тут порнографія, починаючи з подножки, і вся кабіна одне сплошне. Ви поняли. От, ну трактор добрий, знову ж таки, він надійний зато. То є джинма. Ну, такі от маємо у нас на продаж кабінники. Вот. 4 штуки. А от, кому цікаво, ці два вже продані, але такі у нас ще є в розборі. От. І також ще можу запропонувати з дешевших, можу запропонувати такі Ловол, Єшка. Єшка в нас іде прикольно, Єшка в нас іде, ну не знаю, трошки дорожче за Кентавра з кабіною зараз, тому що переоцінка, не знаю, то все-таки кабінники трактора трошки більше стоять, ніж без кабіни, але все одно ціна теж Ловол, то є не якась шляпа, то є Ловол, розумієте? І в Ловолі навіть от в порівнянні з Джинмою, даже, ну, кабіна, ну більш по-людськи вона зроблена. Да, тут теж арка і передачі, но між крилами відстань більша, вище тут місце є, сидіння нормальне стоїть, не тапчан на залізі. Поняли? Нормальний трактор. 8 вперед, 2 назад, понижена, повишена, ловолівська коробка оригінальна, бачите, вона розходиться в ширину, посилена, чулки, все, ну то є не, цей, не одноразовий Китай, поняли?
Редуктора. Вот, то є дуже толковий трактор, тому от я би взяв Ловола. Я би брав Ловола. Якщо зрівнювати з Джинмою, значно буде зручніший. Теж. Кабіна проста. От, без ізисків. Двері такі прості, ну воно практичніше буде по експлуатації. От, тому звертайтесь. По кабінічках є вам що запропонувати, є по хороших цінах на віддачу. От.